Юні інспектори руху. Вже більше 6 років на базі загальноосвітньої спеціалізованої школи номер 16 функціонує гурток помічників працівників ДАІ. ЮІР – цікаве, захоплююче заняття для дітей, а що саме головне – корисне. Вони не лише самі вчать правила дорожнього руху, але й навчають інших турбуватися про безпеку власного життя.
Діти в ігровій формі, в розважальній формі доводять до своїх однолітків знання правил дорожнього руху, необхідність їх виконувати. За це ми дуже їм вдячні, адже вони пропагують правила дорожнього руху не тільки в своїй школі, а з ними ми виїжджаємо і по різним містам, по селам.
Під час семінару практикуму, що відбувся у 16-й школі, одним із питань, які розглядалися – організація діяльності загонів юних інспекторів руху. Керівник гуртка Алла Виговська розповіла присутнім про юрівців, привернувши увагу до важливості навчання молодого покоління правилам дорожнього руху.
Дітям подобається, діти люблять, особливо коли ще сюди ми приєднуємо таку форму роботи, як КВН. Таким чином займаємося корисною справою, цікаво.
Після теоретичних занять шкільний загін ЮІР продемонстрував тематичний виступ «Агітбригада». Діти у невимушеній формі показали, що таке проїзна частина дороги, пішохідний перехід, світлофор для пішоходів та нагадали про правила для велосипедистів. Сьогодні гурток відвідують 10 юних інспекторів руху різного віку, наймолодшій Вікторії – 8 років.
Ми їздимо, ну, по школам і навчаємо дітей, ну, щоб більше вони запам'ятали правила дорожнього руху.
Те, що ми сьогодні показували, це ми пропагандували правила дорожнього руху, щоб менше людей страждало на дорогах. Ну,
Тобто є випадки навіть, коли на наших очах, ну, особисто на моїх очах відбувся випадок, коли жінку збила машина. Ну, це явище не з приємних. І тому воно надихає, щоб вчити людей, розповідати їм, тлумачити, тикати пальцем в ці правила, щоб учили. Це, ну, дуже важливо на даний час. У нас дуже високий процент катастроф на дорогах.
Працівники ДАІ зазначають, безпека дітей на дорогах – спільна справа. Відтак батькам і педагогам слід об'єднати свої зусилля, аби попередити можливу біду.